У попередньому відео, де я копаю картоплю Рів'єру, ми в коментарях мені написали: спробуй копати картоплю ушастим підгортачем, він буде краще викидати картоплю і не буде перекидати землею. Такі підгортачі в мене є, також власноруч мною зроблені. В описі під цим відео буде посилання, як я їх робив. Зробив я їх три штуки. Ось вони так повністю регулюються. Два підгортача я використовую для підгортання картоплі. І третій я зробив, я теж також ставив три підгортача, звужував повністю вуха і садив часник. Ну, пробуємо, як буде викидати картопельку. Маленький шматочок я прокопав, це в мене тут ще кусочок рів'єри. І далі біля картоплі Мелоді також ще кусочок рів'єри. Ну, в принципі, зробила таку канавку.